А якою насправді буде погода у квітні, будемо говорити з синоптикиною Українського гідрометцентру Наталією Птухою. Наталю, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів.
Наталія, скажіть, будь ласка, от я знаю, що точні прогнози на довгий час ви не робите, але все ж таки, що нам очікувати від погоди, яких сюрпризів найближчого часу, і які вже, можливо, орієнтовні якісь там процеси відбуваються, що буде натякати на якою погода буде, скажімо так, у квітні?
Так, дійсно, весна, вона дуже примхлива і мінлива, особливо березень може бути багатий на сюрпризи. Сказати, що такі сюрпризи, які ми бачили там на цьому тижні у деяких областях у вигляді снігу, мокрого снігу, що це було щось аномальне, ми не можемо, тому що, в принципі, це типова погода для березня, і ми знаємо, особливо кияни знають, що березень ось такі зимові сюрпризи ще може нам надавати. Але все одно, в принципі, надалі погода також, ось кінець другої декади березня і третя декада березня, такого інтенсивного потепління, наприклад, ми якби в найближчій синоптичній перспективі ми не бачимо. Все ж таки, вихідні, наприклад, ось зараз у нас буде з доволі комфортними температурними показниками, але вже починаючи з понеділка температура буде дещо знижуватися. І, відповідно, вже трошечки може бути невеликий мороз знову вночі, і навіть ось на 19, на 20 число можуть бути опади у вигляді мокрого снігу. Невеликого, але все ж таки, особливо по західних та північних областях. Решта території також перебуватиме в полі зниженого тиску, тому часом дощитиме, дощі, опади різної інтенсивності. І, як я вже зазначила, найбільша ймовірність саме по західних та північних областях, що час від часу може прориватися ось цей мокрий сніг. Варто зазначити ще, що також опади очікуються, наприклад, в неділю в нас вже буде зміна синоптичної ситуації, саме та, яка надалі принесе нам зниження температури, вона буде відбуватися протягом неділі, але в неділю це буде тільки у вигляді дощу, і це тільки у західних і частково Житомирській, Вінницькій та Київській областях. Якщо дивитися вже надалі, то також до кінця березня, в принципі, в нас нестійка така погода, часом можуть бути опади. Переважно, звичайно, вже тенденція до того, що це буде опади рідкої фази, тобто у вигляді дощу, але все ж таки ось на початку ще другої, на початку третьої декади все ж таки ще можуть випадати подекуди і опади у вигляді мокрого снігу. Знову ж таки, переважно це для західних та північних областей. Але по температурних показниках квітень, Перепрошую, спочатку березень очікуємо, що він буде все ж таки вищий за кліматичну норму, десь градуси на 2, а квітень все ж таки вже не настільки очікуємо, що буде вищий за кліматичну норму, але також трошечки вищий, на 1-1,5 градуси за попередніми розрахунками. Звичайно, офіційний прогноз на наступний місяць ми випускаємо після вже 25 числа, тобто після 25 березня буде вже офіційні ці оголошені значення, яка може бути середньомісячна температура, які можуть бути середньомісячні показники опадів, але вже за попередніми, скажімо так, більш оціночними на сезон, то десь на 1-1,5 градуси і квітень також буде вище за кліматичну норму. Ще можу зазначити, що ця кліматична норма – це вже нова кліматична норма, тобто вона вже перерахована у відповідності до більш сучасного клімату за останні 30 років, відповідно, а до цього були трошки інші температури, і, звичайно, вони були ще нижчі. І маємо, що вплив все ж таки змін клімату, він відображається, особливо в ці холодні сезони і в перехідні, і навіть у відповідності до цієї нової кліматичної норми все одно ми йдемо зараз трошечки вище.
Пані Наталія, у ЗМІ лунала інформація про те, що лютий став найтеплішим місяцем в історії людства за всю історію метеоспостережень. Ось вже маємо половину березня. На вашу думку, за вашим прогнозом, чи зможемо сказати ми про березень, що він буде найтеплішим місяцем, там, ну, як мінімум там, за останні роки метеоспостережень? Чи, в принципі, більш-менш, але температурна норма, вона характерна для звичайного березня?
З приводу лютого, так, абсолютно вірно. У багатьох країнах, особливо це і Європи, і, відповідно, і України, безпосередньо це розраховується, наприклад, в Україні для кожної метеостанції, в нас їх близько 170, тому для кожної метеостанції розраховується, наскільки цей лютий був найтеплішим. І в нас десь близько 90 метеостанцій побили цей рекорд. За всю історію спостережень виявилася середньомісячна температура за лютий вища за всі спостереження. Тобто це близько 150-200 років для різних метеостанцій, різний ряд цих спостережень, різна їх кількість. Щодо березня, то за моїми суб'єктивними такими оцінками, навряд чи він буде якимось найтеплішим, особливо для території України. Ми бачимо, що все ж таки проривається і мокрий сніг, тобто нагадування таких зимових процесів. Це якби типово для березня, нічого нового в цьому немає, але знову ж таки тепер вже претендувати на якийсь найтепліший місяць за історію спостережень навряд чи він зможе.
Зрозуміло. Пані Наталія, ми щиро дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Що ж, зрозуміли, що зарано ще нам ховати свій зимовий одяг. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, була разом з нами.